Далі будемо говорити про ситуацію в інформаційному просторі довкола російсько-української війни. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко спростував чутки про можливі переговори між Україною та Росією, які поширюють іноземні ЗМІ. Він наголосив, що жодної узгодженої дати чи домовленостей немає. Натомість, зауважив Коваленко, суспільству слід зосередитись на тому, що на фронті тривають важкі бої, а російські війська продовжують наступальні дії на сході нашої держави. Нагадаю, днями у турецьких ЗМІ з'явилася інформація про те, що Київ і Москва нібито можуть розпочати переговори у квітні-травні вже цього року.
Євген Федченко, головний редактор StopFake, директор Могилянської школи журналістики Національного університету Києво-Могилянська академія. З нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про те, які зараз фейки циркулюють у медіа, напевно, в іноземних медіа, ті, які нам шкодять, чи, можливо, є такі, що нам допомагають.
Ну, насправді потік фейків не припинявся, і зараз та тема, про яку вже почали говорити, тема майбутніх переговорів, також активно використовується російським агітпропом. От ми бачимо інформацію, яка надходить з досить різних джерел, тих джерел, яким дійсно можна було би довіряти, тим джерелам, яким ніколи не можна довіряти, ну і тим джерелам, які маскуються так само під ті, яким можна довіряти. Ми все більше бачимо, як Росія використовує бренди добре відомих і поважних ЗМІ для того, щоб під їхнім виглядом просувати свою інформацію. Що нам потрібно робити в цій ситуації як споживачам інформації? Нам потрібно дуже чітко розрізняти, що є події, які насправді відбуваються, і про них може не бути інформації, і так само є інформація про події, які не відбуваються. От. І ці два процеси можуть відбуватися також цілком одночасно, тому до будь-якої інформації про можливі переговори, можливих учасників цих переговорів потрібно підходити дуже ретельно, тому що що намагається зараз зробити Росія? Росія намагається зробити дві важливі з її точки зору стратегічні речі. Перше – це вийти на пряму розмову з новою американською адміністрацією, викинувши Україну з цих перемовин і довівши, що Україна є непотрібним, зайвим і нелегітимним партнером, зокрема і про президента Зеленського сам Путін говорив, що він не є начебто легітимним і тому він не може брати участь у переговорах. І друга стратегічна мета – це викинути з цих переговорів також Європу. І також зробити так, щоб європейці відчували, що в цьому винна Україна. От, і що вони наодинці опиняться після того, як буде завершено переговорний процес на користь Сполучених Штатів і Росії, вони опиняться наодинці з усіма економічними і військовими проблемами, які має Україна для того, щоб покривати ці витрати. Ми зараз бачимо, як інформація, або точніше дезінформація про це дуже активно поширюється усіма можливими європейськими мовами для того, щоб якомога більше людей в різних європейських країнах дізналися про те, як підступно Сполучені Штати і Україна намагаються їх начебто в щось втягнути. І цього буде ставати все більше. Ми повинні розуміти, що це відбувається така димова завіса, яка використовується Росією для того, щоб так само піднімати ставки в цих переговорах. Ну і другий важливий момент, також ви вже про нього згадували, що ці переговори, якщо вони будуть відбуватися, вони будуть залежати від того також, що відбувається на фронті, з наскільки сильними позиціями Україна підійде до цих переговорів і наскільки ці позиції будуть дозволяти виставляти умови. Зараз на сьогоднішній момент Росія також намагається в різних медіа, в тому числі підконтрольних їй, просувати тезу про те, що Україна начебто в військовому плані абсолютно вже все програла, тому немає про що з Україною говорити. Росія начебто перемогла, хоча ми не бачимо жодних фактів, які підтверджують хоча б якісь тактичні перемоги Росії. От, але в усіх каналах, які є доступними, на всіх платформах, які є доступними для Росії, це подається так, що це вже є доконаний факт, мовляв, і тому якраз зараз час домовитися і забути про цю війну.
Сьогодні керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко також спростував інформацію про розробку Росією нового «Іскандера», який здатний летіти на 1000 кілометрів. І також це англомовне видання написало, що Росія має змогу виробляти 25 ракет «Орєшнік» на місяць. Хоча сам Путін не так давно заплутався, сказавши в одному своєму виступі, що вже розпочалося серійне виробництво, а в іншому виступі сказавши, що Росія готується розпочати серійне виробництво. Ну от це західне медіа сьогодні сказало, що вони вже, виявляється, 25 ракет на місяць здатні робити. На вашу думку, слідуючи ось цій логіці тих стратегічних цілей, які переслідує російська інформація на цьому етапі російсько-української війни, зі своїм впливом на західні, в тому числі медіа, яких вкидів слід очікувати найближчим часом ще? На чому вони будуть маніпулювати, в які точки бити?
Ну, насправді ця історія про технологічний небачені технологічні досягнення, які має Росія в сфері розробки новітніх озброєнь, знову ж таки, вони не є новими, але вони час від часу інтенсифікуються. І коли Росія показала цей магічний орешник, він дійсно мав дуже серйозний вплив, зокрема і на західні аудиторії, які, відверто скажемо, серйозно сприйняли цю інформацію, от, і почали зважати на це. Хоча, знову ж таки, ми всі розуміємо, що це блеф, і це те, що називається туман війни, який Росія намагається напускати в цій історії. І насправді багато західних медіа підхопило цю тезу, цей наратив про те, що Росія начебто дійсно має такі якісь новітні розробки. І це також подавалося в контексті ядерної зброї. От, мовляв, якщо Захід буде намагатися дотиснути Росію, то вона може вдатися до останнього аргументу, до використання ядерної зброї. Цей аргумент також важливо відмітити, досить серйозно працює для західної аудиторії. Не на політичному рівні, хоча там також, і, наприклад, ми бачили з останньої книжки Боба Вудворда про те, що адміністрація Байдена дуже серйозно ставилася до кожного попередження Росії про можливе використання ядерної зброї у випадку перетинання якихось червоних ліній. От, і це так само серйозно працювало і на західній аудиторії на побутовому рівні. От, і тут Росія це використала як можливість, знову ж таки, звинуватити Україну, що, мовляв, от ви підтримуєте Україну і готові до того, що буде використано ядерну зброю, готові вмерти за Україну. І ця теза також мала на меті серйозно вплинути на громадську думку щодо того, допомагати і Україні чи підтримувати Україну в військовому сенсі. Знову ж таки, це мало якийсь тимчасовий вплив, і ці тези постійно змінюються, наративи також змінюються, але ми бачимо, що Росія також до цього вдається все більше, тому що дійсно з її точки зору, за відсутності якихось важливих стратегічних просувань на фронті і неможливості впливати дипломатично на те, що відбувається в плані підтримки України нашими західними партнерами, Вона буде все більше вдаватися до такої, знову ж таки, ядерної риторики. І от ми бачимо, це «Орешник» знову ж таки постійно з'являється і має нагадувати західній аудиторії, що, мовляв, Росія – це дуже серйозний гравець, і до неї потрібно ставитися як до рівного. Хоча насправді таки немає жодних підстав для цього.
Дякую.
Треба з холодною головою ставитися до всього, що друкують, в тому числі і поважні західні видання, бо вони так само влучають в штангу.
Дякуємо вам.
Євгене, спасибі вам велике. Євген Федченко, головний редактор StopFake, директор Могилянської школи журналістики Національного університету Києво-Могилянська академія, був у нас в ефірі.